Розповім сьогодні, як я підкормлюю мої дерева іншими деревами. А це банан, дерево банана. Банан плодоносить лише один раз, і його треба зрізати після того, як ви з'їли банани. Стовбур банана дуже м'який і він соковитий, тому що банан треба поливати постійно, коли він плодоносить. І він прям наповнений, як алоє, соком. І банан містить дуже багато поживних речовин, як фрукт, як дерево і квітка, яка квітне. О, і я вирішила, щоб не купляти мулч в магазині під дерева, я використовую свої уже від, е, використані відросші банани і роблю такий мулч для мого, зробила для мого манго. О, органічні, органічний мулч. О, я також беру квіт, коли квітне банан, там багато дуже квіточок постійно і листя опадає з великої квітки, я їх кладу собі в орхідеї. Також такий маленький мулч корисний для моїх квітів. Люди, дам таку інформацію, хто купує у Флориді і каже, я купую органічні фрукти або овочі. Розповім вам, що я вирощувала овочі, пробувала вирощувати. Тут нічого не росте, по-перше, жара, але найважливіше те, що тут дуже багато букашок різних, які з'їдають все в щитані години. У нас на деревах також вони осідають, і така як мля, таке запливає повністю все білим. О, якщо не покропити дерева або кущі, оці букашки вони з'їдять все. Обов'язково треба кропити. Хто там каже, я купую у Флориді все органічне, немає нічого органічного, то тільки такі наклейки вам органічні дають. Тому що органічного нічого не виро-, не вирощується. О, тому що тут все з'їдається дуже-дуже швидко. О, і на дерева вони осідають, і на кущі, і на фрукти, і на овочі осідають. Ми підкормлюємо дерева, купляємо пили якусь хімію, розбавляємо з водою, поливаємо корні, корні впитують, і тоді на ці дерева не сідають оці букашки і не з'їдають. Кругом бігають білки, які з'їдають також все. Уявіть собі, якщо садок з манго, або садок з авокадами, або садок з а, будь-якими фруктами, оці білки, вони з'їдають все, вони обносять все. Відповідно, треба щось від них таке, що їх буде відлякувати, що вони не зможуть нападати і не будуть їсти. Отак.